Будинки, квартири, суперкари та всі рахунки підконтрольних компаній родини Гринкевичів. Від сьогодні все це під замком закону. ДБР наклало арешт на все майно скандального бізнесмена. А експерти запевняють, що абсолютно усе, що сім'я постачала для ЗСУ, не є придатним для використання. Ба більше, зараз правоохоронці перевіряють усіх посадовців Міністерства оборони, які можуть бути причетними до мільярдного шахрайства.
Було проведено обшуки за адресами проживання та роботи бізнесмена, за адресами проживання директорів та офісів і підконтрольних йому компаній. Для забезпечення відшкодування спричинених збитків було накладено арешти на нерухоме майно, транспортні засоби преміум-класу, які перебувають у власності сім'ї бізнесмена, а також на майно та рахунки підконтрольних йому компаній. Отримано висновок експертів, згідно з яким встановлено, що вся поставлена продукція компаніями бізнесмена на потреби Міністерства оборони України у 2023 році не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовослужбовцями Збройних сил України. Аналіз зовнішньоекономічних контрактів та митних документів вказаних підприємств виявив факти завищення вартості товарів, поставлених для Міністерства оборони України. Перевіряється причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання договорів. За попередніми оцінками, сума збитків може сягати понад 1 мільярд гривень. Досудове розслідування триває.
Також відомо, що сьогодні дружина Ігоря Гринкевича Світлана написала заяву на звільнення з роботи у Львівській політехніці за власним бажанням. І ректорат задовільнив таке її прохання. Цікаво, що цієї п'ятниці студенти планували провести акцію з вимогою звільнити викладачку, але жінка їх випередила своїм рішенням. Нагадаємо, що Світлана Гринкевич певний час була у політехніці професоркою та докторкою економічних наук та обіймала посаду заступниці керівника кафедри маркетингу та логістики.
У Львові з 2014 року існує центр надання послуг учасникам бойових дій. Однак зараз, за словами посадовців, він трансформується у мережу ветеранських центрів. Перший такий відкрився наразі у приміщенні Франківської райадміністрації.
Це приносить комфорт у наше життя, отак от я б сказала. Це комфортно, коли є такий центр, тому що ти, розумієте, є дуже багато законів якихось, що потрібно цим родинам. А тут ти приходиш, і тут є і юрист, і соціальний працівник, тобто все в комплексі, коли тобі люди допомагають і якби направляють тебе в тому чи в іншому руслі.
Особливістю є те, що отримати комплексну допомогу військовослужбовці можуть разом з їхніми родинами.
Перш за все, для нас ключовим є комплексність надання послуг. Такий центр дає можливість людині за один візит закрити безліч питань. По-перше, людина може отримати як послуги адміністративні, публічні, які розповсюджені на всіх громадян, будь то це будь-яка виписка, реєстрація місця проживання, закордонний паспорт, там, будь-яка послуга, яка лежить в площині відповідальності Міністерства внутрішніх справ, там, ДМС і так далі, так і вузькоспеціалізовані ветеранські послуги. Так само може отримати необхідну юридичну консультацію з будь-якого питання, безоплатну правничу допомогу або ж отримати консультацію або допомогу практичного психолога.
Зазначається, що ветеранський центр зможе щодня приймати близько 50 відвідувачів.
Ми хотіли об'єднати весь комплекс послуг, який потрібен нашим ветеранам. Тобто, щоб людина не думала про те, куди їй потрібно звернутися для того, щоб вирішити те чи інше життєве питання. Так, всі працівники тут працюють, вони в родині є військовий, і це або дружини, або сестри, брати. Ну, тобто, в будь-якому випадку це головна вимога. Ми хочемо, щоб кожен працівник, який працює в таких центрах, мав, власне, цей контакт прямий і розумів потребу.
Додамо, що аналогічні центри мають відкритися незабаром і у інших районах Львова. Жителі Оброшинської громади також наколядували гроші на підтримку ЗСУ. Кошти скерували на закупівлю автомобіля, вартість якого складає понад 100 тисяч гривень. Окрім того, придбали й маскувальні сітки. Також волонтери з села Оброшине закупили нові колеса для двох автівок та транспорт, що допомагає медичному батальйону «Госпітальєри», що виконують спецзавдання на запорізькому напрямку.
Трагедія за межею людських сил – втратити новонародженого сина, а потім роками у суді проходити через найболючіші спогади та раз за разом доводити, що медик знав про проблему, але нічого не вдіяв. Олена Чередєєва вже третій рік поспіль добивається такої важливої для її сім'ї правди.
Це взагалі великий стрес і величезна трагедія, яка поділила наше життя на до і після, тому що дитина була бажана, дитина була доношена, вагітність була стабільна. Щоб так от угробити дитину, щоб просто змарнували невинне дитяче життя. І нам, як молодим батькам, ми не сподівалися, навіть дитина перебувала 3 дні в реанімації після народження. Ми не очікували такого, що летальної кінцівки.
Олена разом з чоловіком буквально марили другою дитиною, але відкладали вагітність до повернення коханого із зони АТО. І от нарешті сталося диво. Подружжя дізналося, що у них буде син.
Ми поїхали з чоловіком у відпустку буквально в короткий термін, за тиждень, типу, Відпустка тиждень, і я завагітніла. Дізналися, що хлопчик, були дуже задоволені, тому що продовжувач роду, типу, була дівчинка, хлопчик, пара.
Усі 9 місяців минали, немов щасливий сон. Аж поки одного ранку за тиждень до пологів дитина практично перестала рухатись. Олена забила на сполох та чимдуж кинулася до лікарки, якій так довіряла.
Вона мені зробила кардіотокограму. Це як кардіограма серцебиття дитини. Отака коротка кардіотокограма на 3 хвилини. Вона, по-перше, інформативна, по-друге, там серцебиття було таке, як ізолінія, дуже монотонне. І з того це мало її фактично тоді насторожити, і дитина і так, коли я зверталася, сигналізувала, що з нею щось не так. Каже, ще кілька днів ми чекаємо, каже, їдьте додому, заспокойтесь, не накручуйте себе.
Через 4 дні малюк з'явився на світ, а вже за 3 доби помер в реанімації. Саме зволікання лікарки Анни Марич й спричинило цю трагедію, переконані Олена та її захисник. Тож вимагають від Феміди найсуворішого покарання для медикині.
Звичайно, що справедливе покарання. Рішення, яке не приймуть потерпілі, це однозначно вирок виправдальний. Тому що ми переконані в тому, що вина є обґрунтована. Обґрунтована тими доказами, які зібрано слідчим, які погоджені прокурором. Якби не було доказів вини Анни Марич, обґрунтованої підозри, обґрунтованого обвинувачення, ми б не зустрілися в суді.
Обвинувачена лікарка нібито і розкаюється, але ж як тоді пояснити підозріле затягування слухання справи? Адвокат потерпілої припускає, що його опонентам мало того, що матір пережила таке лихо. Вони, схоже, вирішили скористатися можливістю уникнути покарання.
З формальної сторони виглядає, що дійсно є підтвердження документальні про те, що захисники не змогли з'явитися чи не змогла з'явитися обвинувачена, але загальна сукупність обставин говорить про те, що є ознаки зловживання з часом розгляду справи. На жаль, якщо час затягнеться до спливу 5 років з дня вчинення злочину, то, на жаль, притягнути до кримінальної відповідальності лікаря неможливо буде.
Після тривалих відтермінувань сьогодні нарешті відбулося чергове слухання із допитом бідолашної матері. І жінка сподівається, що віднині справа почне таки рухатись, аби вона вкотре не проходила через пекло своїх спогадів. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
17-річна Божена із Львівщини народилася з патологією, через що долоня її лівої руки була обернена наперед. Бабуся дівчинки важко згадує цей період, адже через це дитина не могла обслуговувати себе в побуті.
Вона отаку то в руки брала, воно їй падало, вона не чесатися не могла, ні обслужити себе, ні викрутити, ні затиснути, ну нічого.
А сама ж Божена розповідає, що окрім дискомфорту в побуті, у неї ще був дискомфорт психологічний, адже це відрізняло її від інших, що дуже тривожило дівчину.
Коли я опускала руки, вона в мене була вивернута.
Я завжди дивилася на людей, чи її ніхто не замічає. Я старалася її просто ховати.
Та рік тому команда ортопед-травматологів лікарні Святого Миколая виправили цю патологію. І зараз рука дівчини повернута в правильну сторону. Однак після складної операції клітини у ній утворювалися надто повільно, відтак активність кінцівки відновлена не повністю. Тому, щоб це пришвидшити, італійський хірург Роберто Брамбілла запропонував новий метод – вживити стовбурові клітини у ділянку руки.
Вирішили простимулювати і ввести оці от стовбурові клітини в міжфрагменти, де були проведені остеотомії. Там є вже часткове зрощення, там є вже фіброзна тканина, але ми хочемо подивитися, як воно буде ремоделювати і як воно буде діяти, власне, в умовах кістки.
Це втручання одне із провідних світових методик регенеративної медицини, тобто це шанс для маленьких пацієнтів з опіковими травмами чи іншими патологіями збільшити рухливість у кінцівках.
Як виявилося, оцей метод, який нам запропонував, власне, Роберто, і дослідження, які ми потім побачили, він нам їх продемонстрував, вони показують, що при застосуванні цих матеріалів ми маємо проростання судин. Тобто там, де їх не було, там вони проростають.
Таку рідкісну операцію у лікарні провели вперше. Допомагав нашим медикам сам Роберто Брамбілла. Спершу методом ліпосакції хірурги забрали зі стегнової ділянки жирову тканину та відділили від неї стовбурові клітини. Потім вживили їх у раніше прооперовану ділянку руки.
Ми допомагаємо хворому органу, місцю, тканині виздоровіти самотужки, тобто полікуватися самотужки, не застосовуючи агресивних хірургічних методик.
Божена стала однією з перших, кому виконали таку операцію. Дівчинка щаслива, адже окрім того, що вирішиться її проблема, вона зможе допомагати своїй бабусі, яка самотужки виховувала її після смерті мами.
Я тим більше переживаю і за себе, і за бабу, тому що баба після інсульту, баби тиск, баби хвороба. І мені було обідно через себе, що я не можу їй допомогти, хоч вона потребує моєї допомоги.
Зараз за дівчиною спостерігають лікарі, і вона одужує. Додамо, що окрім Божени, стовбурові клітини вживили ще трьом українським дітям із порушенням рухливості кінцівок через післяопікову та травматологічну патологію. Нині ці маленькі пацієнти теж із нетерпінням чекають на швидше виздоровлення. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Поставили бізнес на потік. Двоє мешканців Житомира погоріли на допомозі ухилянтам. Схема 38-річного ділка та його 23-річного поплічника геніальна у своїй простоті. Чоловіки розміщували оголошення про свої послуги у мережі інтернет і таким чином мали чималу клієнтську базу. До пакету входили виготовлення липових волонтерських документів, а також підроблені дані про зняття з військового обліку. За роботу з бізнесменами розраховувалися через банківські картки, а вартість такої допомоги чоловіки оцінили від 800 до 1000 доларів. Схопити негідників вдалося львівським поліцейським, які під час обшуків знайшли у горе ділків фальшиві штампи, печатки та вже готові документи.
Зловмисників було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчим було оголошено підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 7 до 9 років.
Неймовірна історія порятунку, від якої аж перехоплює подих. В Брюховичах перехожий натрапив на чоловіка у снігу, який не міг підвестися самотужки. Бідолашний мав усі шанси загинути, але все ж таки народився у сорочці, адже незнайомець покликав на допомогу ще й патрульних. Саме вони й побачили, що кінцівки у чоловіка вже обморожені, тож чимдуж передали замерзлого лікарям. Зараз врятований мандрівник вже вдома, а рідні дуже вдячні усім за небайдужість та збережене життя.
Може, знаєте його якусь жінка, хто з ким він живе? Так може телефон маєте до неї? А ну, будь ласка, бо він он там уже руки пообморожував, ми швидку викликали.
Трагічна пожежа сталася у селі Верхня Білка. Займання трапилося у житловому будинку, і на момент прибуття рятувальників він був частково охоплений полум'ям, але існувала загроза перекидання вогню на прилеглі споруди. Гасили пожежу впродовж години. Під час розвідки приміщення виявили тіло чоловіка. Вогонь повністю знищив будинок. За попередньою інформацією, причиною пожежі міг стати несправний обігрівач. Правоохоронці затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві невістки. Попередньо відомо, що між ними стався конфлікт, внаслідок чого 90-річний львів'янин завдав їй декілька ударів сокирою по голові. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Наразі триває досудове розслідування, вже відкрито кримінальне провадження.